Та квітка проклюнулась із насінини, занесеної невідомо звідки. І я викохував той пагінчик, такий неподібний до інших билинок. Люди забули цю істину, але ти не забувай, ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив, за тих, кого прихилив до себе.
Відповідальність лежить в самій основі діяльності енергетиків, адже вони несуть світло людям. А це не просто добра чи соціально важлива справа. Сьогодні це життєва необхідність. Основне прагнення Прикарпаттяобленерго – бути кращою компанією для своїх клієнтів. І саме ця риса, клієнтоорієнтованість, дасть нам унікальні переваги і дозволить стати лідером ринку. Компанія працює для людей, тому прагне порозумітися з ними, бути кращою для громади Прикарпаття. Інший напрямок підтримки громади – це розвиток на Прикарпатті футзалу. Немало уваги приділяється і благодійним починанням. Підшефними енергетиків є 9 закладів для дітей-сиріт та Івано-Франківський геріатричний пансіонат. Компанія відповідає перед своїм персоналом щодо оплати праці і соціальних гарантій, щодо особистого навчання і розвитку, щодо дозвілля і захисту. Приділяється увага працівникам, їхнім сім'ям, ветеранам підприємства. Енергетикам доводиться працювати з небезпечним товаром – електричною енергією. Тому хтось має подбати про зменшення їх ризиків. Саме компанія бере на себе відповідальність за безпеку як своїх працівників, так і сторонніх осіб. Важливе при цьому і роз'яснення безпечної поведінки, зокрема серед дітей. На це спрямована діяльність енергетиків-волонтерів. І тому наше прагнення бути кращою екокомпанією. Вже сьогодні енергетики дізнаються, якими є принципи зеленого офісу і як переробляються відходи. Особливе місце займає програма «Лелека». Суто виробнича діяльність бригад пов'язана із встановленням платформ, які дозволяють підняти гніздо на безпечну висоту, була доповнена іншими важливими справами.
Люди на твоїй планеті викохують 5000 троянд в одному саду і не знаходять того, чого шукають. А те, чого вони шукають, можна знайти в одній єдиній квітці, у ковтку води. Але очі не бачать, Шукати треба серцем. Найголовнішого не побачиш очима.